Боже, Ти все зможеш. Захисти Україну, всіх її дітей. Надай сили жити та зрости у любові та без злих очей. Я благаю, чуєш, дай нам сил пережити втрати та війну. Дай нам сонце, синій небосхил, білий сніг і весну запашну. Ти почуй звертання матерів, тих, які в моліннях кожну мить просять за своїх доньок синів. Хай Господь почує, захистить. Господи, нас грішних збережи на полях війни від куль і втрат. Живим словом нам допоможи, тим, яке без лестощів і зрад. Милосердний Боже, борони рідну землю нашу Ти завжди, всі провини, розбрат нам прости, надай мудрість, злобу відведи. Знаю, Ти почуєш, захистиш Україну, нас, дітей Твоїх, даш нам сили і благословиш Україну, що одна на всіх.